Житомир продовжує ставати більш доступним для людей з інвалідністю. У рамках створення маршруту безбар'єрності міська рада підписала меморандум з мережею аптек, де усі категорії населення зможуть безкоштовно отримувати послуги.
Наш безбар'єрний маршрут складає десять з половиною кілометрів. І зараз наше завдання як міської ради укласти меморандуми про те, що е, всі заклади, які знаходяться на цьому маршруті та, власне, і в місті, щоб вони зробили свій простір безбар'єрним. Я вам дякую за такий свідомий. Я знаю, що це не зовсім легкий вибір, бо треба буде трошечки попрацювати.
Меморандум підписали з мережею аптек «Бажаємо здоров'я». Таких на маршруті безбар'єрності дві.
Це дуже важливо для клієнтів, так, що це покращує доступність людей з інвалідністю, з обмеженими можливостями, так, і клієнтам є комфортно зайти в аптеку, да, персонал наш може е, надати повноцінний доступ до аптеки, так, щоб клієнт зайшов, був задоволений покупкою, так, і надалі відвідував мережі наших аптек не тільки в місті Житомирі, а по всій Україні.
Згідно зі стандартами Д Б Н, простір має бути доступним для всіх категорій людей з інвалідністю. Амбасадор проєкту «Маршрут безбар'єрності» Юрій Баришев, який пересувається на кріслі колісному, каже, останніми роками Житомир стає більш безбар'єрним, однак є ще багато моментів, які потрібно покращувати.
Орієнтовно впродовж останніх п'яти-шести років ситуація покращилась щодо доступності. Тобто ми бачимо, що здійснюються роботи, облаштування доступності, особливо аптек, тому що ну, це нагальна потреба для людей з інвалідністю користуватись аптеками.
Перевірку доступності закладу охорони здоров'я провела і Ірина Смірнова. Вона має порушення зору, тож особливу увагу звертає на контрастну плитку та поручні на сходах.
Сходинки облаштовані і тактильною плиткою, і контрастними смугами, поручні теж пофарбовані контрастним жовтим кольором згідно Д Б Н, щоб людина слабозора одразу могла бачити, за що триматися з метою безпечного підйому та спуску зі сходів. При вході також покладена контрастна плитка одразу від дверей вхідних.
Окрім того, на вході в аптеку є табличка зі шрифтом Брайля. Ірина каже, усі ці деталі значно полегшують життя людей з інвалідністю та дають можливість безперешкодно потрапити до закладу охорони здоров'я. Реалізація маршруту безбар'єрності запланована на найближчі п'ять років. За цей час на дистанції десять з половиною кілометрів створять умови для зручності усіх категорій людей з інвалідністю. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.